Привіт! Отже, буквально через 2 тижні ми повеземо наші роїловки встановлювати на дерева. Який признак того, що вже можна? Ну, по-перше, рано дуже, якщо ви поставите бджолині пастки на дерева, є вирогідність того, що там замість бджіл заведуться якісь інші істоти. Це є проблемою. Другий момент — це те, що повинна бути достатня кількість листя, бо, ну, якщо ви не хочете, щоб ваші ройловки були «прийди і поцупь мене», да, такий малий надпис, то треба дочекатися листя. А поки що, поки ми чекаємо ці 2 тижні, ми будемо робити дуже класну приваду для бджіл. Да? Це як в приказці, бджоли дуріють від цієї прикормки. Що за прикормку будемо робити? Дуже все просто. Отже, що нам знадобиться? Ось така десь кількість, бо ройловок у нас багато. Прополіс, віск, ось тут є. Далі, це не все. Можна було б закінчувати. Сюди ми ще будемо додавати ефірну олію лемонграсу. Сюди ми ще будемо додавати в оце ось в жижу в цю майбутню, будемо додавати настоянку з бджолиних маток і одну дуже цікаву штуку. Я думаю, всі чули про 20% настоянку прополіса. От якщо її зробити 100% настоянку прополіса, це буде мега-бімба. Оце теж буде додаватися сюди, але в самому кінці. Що ми робимо? Оце все ми будемо розтоплювати на паровій бані до майже стану такої каші. Далі будемо додавати туди трішечки, всього декілька капельок ефірної олії лемонграсу. Коли воно остине, обов'язково настоянку на матках, розведену десь, ну, дивлячись, скільки у вас, треба трішечки спиртом розбавити, щоб оце на все хватило. І в самому вже кінці будемо додавати настоянку 100% прополіса. Оцю всю жижу ми перемішуємо, застигає воно, і будемо робити такі собі кола, да, такі шарики, які ми будемо натирати це все. Можна зробити простіше, взяти пензлика і понатирати пензликом. Але, ну, зробимо і так, і так. І ось такою жижею це буде просто доренна прикормка для наших бджолиних пасток. Я в тому році не казав, я зробив декілька таких пасток. Ну, цікаво було перевірити, як воно все вийшло, тому в цьому році робимо саме так. Оце прополіс, віск обрізки, ефірна олія лемонграсу, настоянка на матках і, звичайно, 100% настоянка прополісу. І буде супер.